Володимир Сосюра, Любіть Україну. Любіть Україну, як Сонце любіть, як вітер і трави і води, В годину щасливу і в радості мить. Любіть годину негоди, любіть Україну усній й наяву, Вишневу свою Україну, Красу її вічно живу і нову. І мову її солов'їну, без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами, любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжнокарі, вона у зірках і у вербах вона. І в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах, отих тих пурпурових. Вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну, дівчино. Як небо її голубе, люби її кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. любіть у труді, у коханні в бою, в цей час, коли гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.